Всім приветик. Слухайте, два дня. Думаю, нічого не буду знімати, виставляти, дам вам відпочити від нас. Ага, сьогодні вже телефонує мамочка, каже: "Алло, оце бачила?" <laughs> Де каже, тік-ток, два дня нічого нема. Ну і два дня Катюша пропадала, то ми в ЦНАПи, то ми по школам, то за підручниками. Конечно, оно вливаться в новий колектив, нові люди, как то новая ти, новая я. І надо ж, ну, з усіма познайомитися. І що хочу розказати. Познайомилася з одною мамочкою, там в класі займалися, там підручники розбирали, это. Ну, я ж там где-то пару шуточек, надо ж якось влиться, да. Ну, і з одною мамочкою так йдемо додому, і вона мені каже: "З якої школи ви до нас прийшли?" Я кажу: "Ну, донька рік навчалась в Одеській області". Вона так: "Да". Я говорю: "Ну да". А сама ж кажу: "Ну, взагалі ми з Донбаса". Вона: "А я, каже, слухай, вроде ви таки по-українськи, до побачення, на добраніч, цілую, люблю. Каже, а жаргон? Каже, от ви як що-то скажете?" <laughs> Ну, нічого ти не зробиш. Я мужу прийшла, кажу, ці наші шахтерські шутки, це, мабуть, в крові вже течет. Ми посміялися, познайомилися, каже, у мене мама з-під Шахтерська, каже, я сразу слышу, що десь той акцент. Нічого, потрошечку, от бачите, вливаємося, знайомимося, е, все хорошо у нас.